Е, ну, по-перше, я радий всіх бачити на озері Картар. Давайте похлопаємо, що ви всі добралися. Е, ну, хочу, як на старті, також подякувати нашим хлопцям, які боронять нашу країну, які е, дають можливість, скажімо так, і нам і відпочивати, і працювати, і їх підтримувати. Так що це теж дуже важливий момент. Е, ну що, я думаю, що змагання пройдуть у нас класно. Е, Є команди, які взагалі перший раз тут на водоймі, я теж другий раз <laughs> майже на водоймі. Он, е, є хлопці, які часто сюди їздять. Ну, я думаю, буде класна боротьба і гарний, е, гарні змагання.
I set out on a road that I built with my own two hands. I met friends on the way, people chosen to make a stand. I felt strong in the sun as I walked onto pastures green.
Доброго дня, ми команда Big Carp. Участвуємо в турнірі. Для нас це нова фішка. Перший раз. Взагалі ми другий рік в спорті. Боротьба цікава. Першу рибку вже взяли, зачотну. Будемо старатись, будемо працювати. Надіюсь, що в нас щось вийде.
Honey, we're not like the others, no reason to be.
Доброго ранку всім. А, Команда М К. Е, Відбувається, приїхали на а, соревнування Crazy Carp по п'ятнадцяти самих великих риб. Знаходимося на озері Картар за Білою церквою. Дуже класне місце. Рекомендуємо, не перший раз тут. А, от, е, по, по рибі є одна рибка вже в зачоті. Е, Правда, в залік вона не попадає. От, а так, в принципі, стараємося, щось думаємо, придумуємо. Всім учасникам бажаємо хорошого відпочинку в першу чергу і, як кажуть, не хвоста, не чешуї.
Згоден, повністю згоден з ним.
Shining lights, yeah. Baby, we're children of summer, we're meant to be free. Honey, we're not
Всім привіт! Ми команда B сорок чотири Team. Зараз на змаганнях на озері Картар, п'ятнадцять The Best Crazy Carp. Е, вже спіймали рибку вісім плюс. Надіємося, що динаміка у нас буде покращуватись. Всім бажаємо не хе, не че.
Привет!
Доброе утро.
<laughs> Hello. Да. Команда B шістнадцять, дев'ятий сектор. Crazy Carp, Best of п'ятнадцять там рыб. Приехали на бойлы. Пятидневный турнир бойловый. Ну, как бы старт только началось, змагання десь півтори години назад. Зловили одну рибку, трьошечку, поки що крупної риби нема.
Е, всі, щоб е, у нас всіх інтрига, ну така, як би ну сказати, е, до останньої минути присутствувала. М, Ну і що, всім, всім, як там кажуть, не хвоста, не чешуї, щоб всі
Ні хвоста, ні чешуї, да. Ну, основна задача всіх команд зловити за- хоча б одну за двадцятку. Тому що вони є, але поки що не виходить їх зловити.
ловили їх тільки на обичній рибалці. Не пам'ятаю, на якому секторі.
На змаганнях не попадалось.
Не пам'ятаю. На змаганнях не попадалось, на змаганнях максимально вроді в цьому році ловили в тринадцятому секторі сімнадцять триста двадцять, вроді щось там.
Сімнадцять. Ну, маємо надію, що поймаємо за двадцяточку.
Да. Ми ловили вже ну, шістнадцять шістсот в п'ятнадцятому секторі. В цьому секторі ми ловили в восьмому секторі.
шістнадцять.
Ми ловили шістнадцять двісті. Ну, думаємо, що також впіймаємо п'ятнадцять плюс.
Команда М М М. Мы впервые на, этой водо-, на этом водоеме. М, Визуально очень понравился водоем. Ну, дальше посмотрим, что будет по рыбе. Э, Соревнования очень интересные по, по этому формату. Я в прошлом году не раз участвовал, позапрошлом году, до войны, да, до войны участвовал один раз, понравилось. Решили попробовать еще раз себя на новом водоеме. Ну что, как бы пока только начало водоема. Ну, что хочется пожелать соперникам тоже поймать рыбы ихние, какие они хотят. Ну, а нам, чтобы поймали чуть больше, чем они. Пока все. <laughs>
And I'll turn every wrong to right.
Всім привіт! Ми команда Квівертип. Участвуємо на змаганнях Crazy Carp кращі п'ятнадцять риб, найбільші п'ятнадцять риб. Для нас це перший такий формат. Ми не участвували ніколи по, тільки по крупним рибам і тільки по кобрі. Тому для себе намагаємось відкрити цю дисципліну, скажімо так, і е, подивитись, що в нас вийде. Бо ми до цього тільки по загальній вазі змагались. Е, тому дуже цікаво, всім бажаю отримати задоволення, отримати свій big fish і провести гарний час.
'Cause you were with me through my nights, and you filled the darkness with shining light.
Команда Мільйон Карп вперше на цьому озері. Зараз будемо, точніше вже. <laughs> Да, всім привіт, привіт, привіт. На связі Мільйон Карп. А зараз будемо розбиратися, що як тут е, робити, як е, ловити. Головна задача — це шість риб в таблицю і за двадцятка, да, Макс? Так, формат е, нам знайомий. Ми на ньому минулий сезон виступали доволі часто. От, тому зараз риш- вирішили спробувати свої сили на новій водоймі. Е, робимо, ловимо, шукаємо. Щоб всі зловили ту рибу, яку хочуть, і отримали задоволення. Найголовніше побажання.
I still think of you now, though my memories turning bleak. I'm still walking this road, though my knees, they are ever so weak. I never
Дуже довго воювала з чоловіком стосовно рибалки. От, і мені дали гарну пораду, що або ти приймаєш і участвуєш, <laughs> або ти розводишся. <laughs> Я вибрала перше, і тому зараз ми учасники команди Б шістнадцять. Ой, я приємно вражена, ем, того, що я уявляла це все якісь е, такі польові умови, а це доволі таки комфортно, доволі таки приємно, е, просто неймовірно гарно. І задоволення, ну, так само, як і для чоловіків, так само і для дітей, і для жінок.